Ти дякуєш Богу за їжу? Завжди дякуй, тому що у світі більше 15% людей страждають від голоду або нестачі їжі. Мільйони людей страждає від виснаження. Їх мрія просто досита поїсти хліба і заснути ситим. А ти дякуєш Богу за те, що маєш ноги, якими можеш ходити, бігати, присідати і вставати? Напевно, ні. Ти вважаєш і вже навіть звик, що ноги – це необхідність, і це навіть норма або буденність, що вони є. Так навіщо дякувати за те, що моє? А ти дякуєш Богу за очі, якими ти можеш бачити всю красу Божого творіння, насолоджуватися різноманіттям кольорів. А ти знаєш, що у світі близько 300 мільйонів людей живуть або повністю в темряві, або їхні очі бачать тільки сірі відтінки. Якщо ти не належиш до цієї категорії, ти щасливчик. Не забудь сьогодні подякувати Богу за очі. А ти дякуєш Богу за руки, якими ти можеш обіймати, тримати хліб, втирати сльози, і цей список можна ще довго продовжувати. Руки безцінні. А ти дякуєш Богу за голос, за те, що можеш розмовляти. А якщо ти розмовляєш, значить ти і чуєш. Значить, у тебе все окей зі слухом. Ти знову не обділений такими чудовими подарунками. Обов'язково подякуй. Я думаю, ви зрозуміли, як багато є чудового у нашому житті. Все, чим Бог нас обдарував, можна довго перераховувати милості Божі, а дякувати потрібно вчитися.